двадцять першого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року з вами, як завжди, екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Українці, доброго дня! Сьогодні я хочу розглянути вдруге іще одне таке питання, як два місяці немає керівника Ес Бе У. Зміни в Ес Бе У два місяці тому. І Ірина Венедиктівна, будь ласка, два місяці тому наказом п'ятсот п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят сім, п'ятсот п'ятдесят п'ять були зняті керівники Ес Бе У міста Львова, міста Тернополя та міста Києва. В місті Києві був знятий керівник Ес Бе У Баканов. І так, чому керівник Ес Бе У досі не є призначений в Україні? Два місяці пройшло, в Україні йде війна, стан війни не введений. У мене є одне питання до президента України Володимира Зеленського. Чому він ще не поніс кримінальне покарання за це, що відбулося в Україні? З-, забули? Ірпінь згадати. Згадати, що Росія дійшла до Оболоні. Я бачу, всі бояться, ніхто не хоче про це говорити. А я буду згадувати. Скажу, що я досі без документів, без паспорта, без посвідчення особи, без статусу в Королівстві Швеції. А я учасник бойових дій. А цим має забез-, займатися Служба безпеки України. А її немає, просто немає. Президент України Володимир Зеленський, перестаньте жувати соплі. Займіться тим, чим ви маєте займатися. Та як ви незаконно їх зняли, будь ласка, по закону хай Верховна Рада їх поставить. І так, Ірина Володи... Венедиктівна, з днем народження, чарівна красуня із Харкова, з чарівного міста. І як вам нова посада, посол України в Швейцарії, після того, що ви не довели всі ці справи, що були в Україні, а ви були головним прокурором. Ви українцям нічого не хочете розказати? А я думаю, треба. Чи ваша харківська дубка в дуже гарній безпеці в Швейцарії? А ви помиляєтеся. Бери м'яч і піздяч. І не забуваємо про таких персонажів з Харкова, як Аваков, як посол України в Швеції Плахотнюк. Що з Харковом, блядь? Пів Харкова немає.
Зеленський, що ти соплі жуєш, блядь? Перестань, сука, крутити так в носі, блядь. Займись своїми справами. Не можеш, постав задачу Єрмаку. Він нормальний бандит, думаю, виконає. Суки, я вас буду згадувати кожен день, поки ви не будете займатися своїми дійсними справами, що ви маєте виконувати. Ви мене запам'ятайте на ціле своє життя, доки в моїх жилах буде текти кров. Зеленський, бери м'яч і піздяч. Керівника С Б У постав, блядь, в Києві. Якщо нема керівника, так які керівники можуть бути на областях? На, рай... на районах? Що ти твориш? <laughs> Сука, негідник, блядь. А українці, не вибирайте більше жидів до влади. І чув таку тезу. Це, до речі, правда. У Верховну Раду проривається Арсен Яценюк. Українці, допустите цього кролика до кормушки, грош вам ціна. Хай собі пустить пулю в лоб, а перед цим хай морковку з'їсть. Хорошого дня. Достатньо. Зеленський, бери м'яч і піздяч. Пора починати. І зніми кеди, вдінь берці, блядь. Може, українцям це подобається? І клоунам сімнадцяти-вісімнадцятилітнім до двадцяти п'яти років. А мені тридцять п'ять, ти або маєш бути президентом, зовнішній вигляд це має бути на високому рівні, по дрес-коду. А якщо ні, ти будеш, блядь, клоуном в дупу найобаним. Іди займайся, блядь.